Доброго дня! Дякую, що залишаєтесь з нами на каналі Школи бухгалтерського обліку «Літачок». І сьогодні я хотіла би трошки повернутися до теми основних засобів, адже є велика відмінність, скажімо, між придбанням партії товару для подальшого перепродажу і придбанням саме основних засобів. І відмінність ця – капітальна інвестиція. Без неї основного засобу в обліку не буде. Трошки повернемось назад і пригадаємо. З минулих відео ви вже знаєте, що основний засіб – це такий необоротний актив, що протягом тривалого періоду часу поступово переносить свою вартість на кінцевий продукт чи послугу. А ще він амортизується, як правило, щомісяця. Прикладами я наводила земельні ділянки, устаткування, транспортні засоби, будинки та споруди. Номер рахунку був десять, і він активний. Бухгалтерський літачок його виглядав ось так. То до чого ж тут капітальна інвестиція, спитаєте ви? Все і так зрозуміло. Купили основний засіб, почали використовувати, ввели в експлуатацію. Ось тут і буде нюанс. Не завжди основний засіб тут і зараз готовий для подальшого використання. Якщо ми говоримо про автомобіль з салону, класичний основний для обліку підприємств, починаючи від водіїв доставки і закінчуючи директорами, всі кудись їздять. Отже, підприємство має на балансі автомобілі як основні засоби. І ці авто, як правило, вони вже готові, купили і зразу в експлуатацію. А що робити, коли основне не готове? Його ще треба доводити до ладу, і процес цей може тривати роками. Так, так, вам не почулось, саме роками. Завод з виробництва тих самих автомобілів сам по собі буде основним засобом. Так ось для власників такого заводу цей основний засіб створюватись буде тривалий період, і він не виникне відразу. Витрати на його створення будуть накопичуватись поступово до моменту його готовності. То де ж їх обліковувати? Якщо десятий рахунок, то вже готові основні засоби, що використовуються і амортизуються. Саме на капітальних інвестиціях і обліковувати. Це спеціальний окремий рахунок, створений саме для того, щоб там зібрати первісну вартість майбутнього основного засобу. Рахунок цей є активний, що говорить нам про його збільшення за дебітом і зменшення за кредитом. Номер рахунку в обліку буде п'ятнадцять. Залишок початковий говоритиме нам про незавершені капітальні інвестиції в минулому періоді, тобто щось ще в розробці створюється або доводиться до ладу. Оборот дебітовий буде нічим іншим, як новими проектами майбутніх основних засобів, які розпочались в поточному періоді, або це ще може бути новими витратами старих ще не закритих капітальних інвестицій, що додались з цього періоду. Ось це і буде процес збору первісної вартості. Оборот кредитовий – вибуття капітальної інвестиції, коли основний засіб нарешті готовий для використання. І називається це в обліку введенням в експлуатацію, тобто накопичена первісна вартість з п'ятнадцятого рахунку перебіжить на вже знайомий нам десятий рахунок. Ну і наостанок сальдо кінцеве – все те, що ще не готове, над чим будемо працювати задля того, щоб в майбутньому воно стало основним засобом, використання якого принесе економічну вигоду. І про капітальні інвестиції це все. Дуже сподіваюся, що основні засоби з моїх відео для вас стали трішки зрозуміліші, а якщо хочете розібратись з ними повністю, Літачок чекає вас. Зустрінемось на курсах.